Любі друзі, всім привіт! Ми продовжуємо з вами грати в Age of Civilization два. В минулій серії ми починали війну проти Італії, але мені не вистачило нервів, <laughs> напевно, для того, щоб ми захопили її повністю самотужки. Це було, в принципі, можливо, економіка в мене сильніша, і, ну, золота, відповідно, більше, але це було занадто довго, як для мене, так і для вас, напевно, тому ми е, ну, скористалися дипломатією і попросили, щоб Греція з Францією напали на Італію. Вони це зробили, але е, ось в чому не гаразд. Я, типу, відволікаю на себе основний удар, сам втрачаю ресурси, а тим часом Греція просто якби нападає вже на ослаблену, і сама за рахунок цього вона стає набагато сильнішою. Напевно, наступною нашою ціллю буде саме Греція. Або, можливо, ми зараз взагалі зробимо м- мирні переговори, в яких ми будемо е- вимагати в Італії звільнення Литви. Ага, дуже-дуже-дуже мало очок ми щось набили. Е- Швейцарія. Та Швейцарія мені не потрібна. Я б хотів, щоб вона звільнила Польщу і Литву, але напевно, що цього не вийде. Італія, забрати все? Так. Що ми заберемо взагалі? Е, якщо чесно, нічого не зрозумів, але дуже цікаво. Давайте спробуємо. Я не знаю, що це воно вийде. Відправити вимоги, що буде наше, що буде не наше. Давайте наступний хід. Ми повернулися до минулих кордонів, зато в нас є... Так, перемир'я, перемир'я, перемир'я. Фінляндія до сих пір е, воює. Зробив я це лише для того, щоб не відволікати їх на себе. тридцять кроків пройде доволі швидко, і ми потім знову зможемо напасти на них. Я думаю, це має якийсь сенс. Он у нас Польща. Просто зараз вони там воюють, воюють, а потім прийшов, забрав всі ці землі і все. Тому давайте я до вас повернусь, коли ми знову будемо на неї нападати. Що ж, любі друзі, пройшло досить багато ходів, і, можливо, я не вмію грати в цю гру, але зараз, мені здається, саме час став вдарити по Греції. Вона розповсюдила свої війська досить великій кількості, тому ми зможемо одразу там через море вдарити сюди, там сюди. Що це? А, це Родос, Колоський, я зрозумів. Е, покличемо Туреччину. Фінляндію вона також е, готова.
До морських боїв вона зможе ось звідси Польщу. Коротше, покличемо всіх, кого тільки можна, крім Литви. Литва хай залишається, вона і так слаба. Так, давайте тоді це, напевно, і зробимо, але перед початком мені потрібно ж набрати війська. Дві людини, серйозно? А, ні, мені здалося. Все. Так, війська понабираємо. Вже, бачите, трішки відновилося, але не набагато. Після ось цієї війни потрібно буде зробити, як би це так сказати, коротше, на блага в бюджеті виділити купу-купу коштів ось на товари, щоб ось так його збільшити. Ну, мінус п'ятдесят тисяч це занадто. Давайте на двадцяти п'яти ми і залишимось, бо нам потрібно буде за щось утримувати нашу армію. Та тут ми зараз з вами е, немає очок руху. Наймаємо якомога більше народу, адже не хочу опростоволоситись, як в минулий раз, що, типу, я наче поназбирував багато воїнів, але їх все рівно чомусь було недостатньо. Не знаю, що це за тема така і як вона працює, але зараз будемо наймати з вами по максимуму. Просто ось шість тисяч, все рівно. Львів чіпати не буду. Рівне, ну, ось такі більш розвинені регіони будемо торкатися частково їх, а в наших провінціях будемо винаймати по максимуму. Так, ну, в принципі, я зараз просто зведу всі війська до нашої, е, як воно називається, до нашого кордону. І будемо з вами дивитися, що з цього вийде. Так, ці підуть сюди, ці сюди. Потрібно, щоб ми були крутими хлопцями і одразу всім дали тирки. Італія, ми її, до речі, в принципі, врятуємо цим самим, але потім Італія буде там ослаблена, тому, мені здається, то не є великою проблемою. Так, відправляємо цих сюди, цих сюди. Тут посилюємось трішки. Та й все. Ось це у мене цей загін забагався чомусь, не знаю чому. Тут, до речі, треба ще найняти. Е, тому що він не зникає. І навіть після перезаходу до гри теж він не зникав у мене весь цей час. Тут в... Що це за... Якась, не знаю, що це за регіон, там війська знаходились весь час. Ну добре, хай будуть. Е, давайте починати саме цікаве. Мені здається, що вже настав час. Е, Золотий вік.
Прикольно. А як, ну, типу, наука, дослідництво плюс двадцять сім відсотків. У нас з ними гарні відносини, але я все ж таки хочу об'явити їй війну. Призваємо Польщу, Фінляндію. Так, об'явити війну Польщу, Фінляндію, Туреччину. Більше нас ніхто не е, турбує. Так, давайте починати це все дійство. Сюди відправимо тисячі три, сюди по півтори. Ось сюди. Ми просто захопимо території ці. Я не знаю, чиїми вони будуть. Типу... Так, ні, карта, не відлітай. Проблема в тому, що... Ось дивіться, це взагалі території Італії, які я захоплю. Типу, чиїми вони залишаться потім. Так, ну ми почали добре. Ось так. Перший стак ми вже не розбили. Вони почали відбиватися. Тут п'ять тисяч, тут п'ятсот. Ем, ці підуть звідси, ці звідси. Ось так. О, вон, Туреччина ще й тут по землі може на них напасти. М-м, чудово. Софія. Софія, Софія, Софія. Давайте спробуємо на Софію. У нас фронт досить таки великий. Потрібно ці наші позиції укріпити. Бо я щось не розрахував того, що... М-м- Ось. Та тихо, в самий відповідальний момент. Ем... Так. Ми будемо рухатись ось сюди, в Івано-Франківськ, по-любому. Зараз тут допоможемо трішечки. Не знаю, чи вийде в нас це чи ні. Е, начебто всім походив, чим можна було. Ті провінції ми зараз відберемо. Чому не відібралася ця провінція? Я що, туди нікого не відправляв? Е, це дивно. Давайте відправимо сюди. А, ні, нам потрібно сюди відправити. Буквально трішки, всі інші підуть сюди. Так, все знищили. Ті хай розбиваються потихеньку. Ось так. Е, ні, ці залишаться на місці поки що. Відправляємо. Сподіваюсь, цього вистачить.
І ось тут ми, коротше, йдемо повністю на е, захоплення. Ось так от. Що у нас тут відбувається? Тут відбувається бруд, будемо його робити далі. О, у наших е, друзів-поляків все виходить зі звільненням своїх територій. Тут не пробили. Так, потихеньку, помаленьку Туреччина теж дає про себе знати, дає їм прочуханки. Так, до Сербії вже дійшли, добре. Зараз у нас вже буде такий, знаєте, єдиний фронт. Сюди відправимо тисячі дві. І сюди там тисячі півтори. Так, фронт у нас цей вже сформований. Потрібно відправити сюди декілька тисяч, інших сюди. Так, тихенько. Е, все, ці м, острови ми зараз заберемо. Принаймні, я хочу в це вірити. Тут поки що залишимось. Чи ні, підемо сюди. Поки у них начебто немає там військ, нам потрібно використовувати цей момент. Так, тут пройшли. О, тут досить багато військ. А тут військ немає. Проб'ють. Не пробили. Це чудово. Україна перемогла. Тут ми теж перемогли. І тут перемогли. Це все через наш золотий вік, напевно. Через те, що м, у нас золотий вік, у нас там бонус до захисту. Пам'ятаєте, був? Це ж дуже-дуже круто. Так, просуваємося вглиб їхньої держави. Проте не забуваємо про те, що е, підкріплення потрібно підводити вчасно. Тут поки що е, у них немає тут військ. Ні в цій провінції, ні в цій. Давайте тоді їх захопимо. Якщо військ немає, у нас тут просто вежа є, і воно не показало, що в сусідній провінції є війська. Так, тоді це чудово. Тут що? Польща розбирається, захоплює собі території назад. Туреччина теж тут молодець. Нарешті Туреччина вирішила трошки повоювати. Не пробили ми там стак.
Так, тут півтори... Так, ми можемо просто зробити ось так і не звертати на то уваги. Ось так, ось так. Розподілимось трошки. В Софії у нас буде опорний пункт. І е, далі продовжувати наступ. Вони розділились. Дуже круто. Адже буде легше їх перебити так. Так, сюди ми відправимо тисяч п'ять. Сюди ось тисяч дев'ять. Інші атакують. Потрібно їх розділити. Не впевнений, що це буде якимось, ем, знаєте, перевагою якоюсь, але я впевнений, що це слушна просто думка. Тут не пробились, на жаль. Угу. Ем, так, Туреччина нам зараз допоможе, і все у нас буде окей. Так, ні-ні-ні-ні-ні, не тікай. Ми можемо лише сюди відправити. Так, тут ми вже нападаємо, тому ось так. Угу. Все, чудово, у нас війна йде за планом. Ну як, війна не може йти за планом, але я думаю, ви зрозуміли, що я мав на увазі. Тобто, що все у нас іде з вами добре. Італія свої території повернула. Греція зараз ослаблена, Грецію зараз на, потрібно валити. З Францією ми воювати не будемо. Ну, так, так, спробуй, спробуй. Думаю, в тебе не вийде. Так. У нас саме головне, що постачання. Що? Ну, ось, е, це не, хочете сказати, не баг? Типу, у нас тут і турецькі, і українські війська, але Греція все рівно атакує. Ну, типу, це ненормально. Так, відправимо сюди. Вони ж зарази тепер підуть по десять чоловік і почнуть мені Варну там захоплювати і тому подібне. Це не має сенсу. Це дурня якась. Так, ці сюди підуть. Ось так наш фронт розвивається. Ні, нам потрібно досить далеко йти. Що це таке? Це хто взагалі? Це повстанці. Чиї вони? Е, вони... А, з Італією воюють. Добре, хай воюють. Італія нормально. Я на таке згоден.
Так, з цим розібралися. Тут теж у нас все є. Відправляємось сюди, на південь. Ну, південь і захід. Ось так. Та тихенько. Італія є навіть біля Великої Британії. Оце прикол. Добре, що побачив. Бо щоб її васалізувати, то ж потрібно буде її повністю захопити. А як її захопити повністю, якщо вона аж біля Великої Британії? Так, подивимось, що тут е, відбувається. Тут купа військ якихось незрозумілих. Давайте перенесемо їх трішки і будемо там вже розбиратися. Так. Тут вони, типу, воюють добре, все в них чудово, але не так чудово, як їм хотілося б. Ми зараз потихеньку, помаленьку, е, ось ці Балканські, так, острови. Можливо, я помиляюсь. Е, будемо захоплювати, адже... А що ще робити? Вони не залишили нам жодного вибору. Так, ось цей невеличкий стек піде у нас е, до ближнього порту. Його взагалі потрібно було відправити, але я протупив, як завжди, тому ми втратимо один хід. Ну, то таке. Так, ось цей невеличкий порт захоплюємо. Атакуємо ось так. Сюди. І ось ця провінція. Дуже важлива, до речі, бо вона, як би то сказати, типу, горизонтальна, перекриває багато інших провінцій, коротше. І нам потрібно буде... Так. Ні, ні, ні. Сюди відправляйся. І все в нас буде добре. Так, тут захистили, тут не пробили. Так, нам потрібно захистити наші ось ці території. Угу. Відправляємось. Так. Давайте спробуємо захопити ось цю місцевість. Я не знаю, як воно тут буде захоплюватись, але сподіваюся, що все буде в нас добре. Так, побачимо, що вони захочуть зробити далі. Це захопили. Звідси ми можемо піти сюди.
Так, хай вони там якось ідуть, як вони хочуть. Ми підемо ось так. Потім по морю, до речі, ми швиденько дійдемо до ось цих наших основних військ. Бо по суші пересуватися набагато-набагато складніше. Так, ви йдіть сюди взагалі. Відправляйтеся по морю, це буде, напевно, три кроки, три-чотири кроки. Так, що там? Угу. Повстанці. У нас повстанці з'явилися. Це досить таки погано. Але я думаю, якщо ми по ось стільки чоловік наймемо, то буде їм не переливки. Мені здається, що це просто хтось підтримав повстанців в нашій країні. Так. Ну, та, в принципі, все з Грецією ми майже розібрались. Це лишень запитаннячко часу невеличке. Ось сюди, потім ось так, і буде дуже-дуже кльово. Е, що у нас тут? А, наші війська просуваються, це добре. Так. Все. Чудово. Тут все добре, тут все добре. Наступний хід. Я забув, до речі, повстанців знищити. Ну то хай з ним. Так, ви підете сюди. Ви підете сюди. А ви йдіть на допомогу. Все. Тут дві тисячі в них там було. Непогано. Ммм, вони вирішили напасти на цей стек. Добре, мені це навіть на руку, адже у мене тепер є новий е, фронт, з якого я буду на них нападати. Угу. Прекрасно. Мені здається, це фінішна пряма в цій війні. Так, повстанців замочили. Тут дев'ятсот було, а тут ми, до речі, не пробились. Та то нічого страшного, бо тут знищили все. Так, потрібно розділитися і нападаємо. Тут я можу всі три. Сподіваюсь, цього вистачить, у них там немає якихось супер-пупер стеків, бо було б це несподіванкою ще тою. Давай ти, ти просто в море вийдеш. І, в принципі, все. А, ні, не все. Нам же ж потрібно ще ось так зробити. Все, а звідки в мене тут війська, я, якщо чесно, взагалі не знаю. Так, давайте пропускати.
О, повстанці проти них воюють. Не знаю проти кого, але проти когось вони точно воюють. Так, давайте потрішки відправляти. Основний стек піде сюди. Ем, тим часом тут робити нам, в принципі, немає що. Так, ми лише ось так вийдемо в море, щоб захопити і ось ці регіони теж. Чи це Франція? Ні, це Греція, нормально. Це, е, а ось це вже Франція. Францію ми не чіпаємо. Поки що, можливо. Так, давайте пропуск ходу. Так, все, Греція сто відсотків. Пу-пу-пу. Це кльово, я хочу її васалізувати. Скільки ми витратили? вісімдесят тисяч, у них п'ятдесят. Тобто, через те, що ми нападаємо, ми агресуємо, ми втрачаємо більше жителів. Це дуже погано. Але в мирних переговорах ми зараз можемо просто е, потребувати їхньої васалізації. А чому не можемо? Зачекайте, у них типу... Що? сто відсотків в користь агресора, але ми не можемо їх васалізувати. Угу. Прикольно, але давайте просто їх дозахопимо та й все. Я хочу васалізувати Грецію, щоб вона е, просто воювала за нас. Адже з, такими велик... з такою великою кількістю територій просто незручно е, користуватися. Я не можу сконцентруватися на якихось одних речах, тому що, е, тому що постійно там щось вилазить і мені потрібно на це звертати свою увагу. А так, я б хотів, наприклад, принаймні на українських територіях сконцентруватися, їх добре розвивати. Тому давайте нам все ж таки потрібно зараз ось сюди пройти для того, щоб е, позабирати всі ось ці території. Так, тут два ходи в будь-якому випадку, тому... Так, а що ми можемо зробити? Так, тут мої війська нічого не зроблять. Мені потрібно надіятися тільки на ці війська, тому їх, в принципі, можна взагалі розпускати. Так, добре, давайте. Угу. Так. Половинку сюди, половинку сюди. І тут е, така сама схема. Е, так, що ми можемо далі зробити? А далі ми не можемо нічого зробити, бо...
Угу. Тут вже Греції не переливки. Тут вже можна, мені здається, розбиватись на мілесенькі стаки. Просто для того, щоб захопити це все. Так, ем, в принципі, все. Я сподіваюся, зараз тут не буде якогось е, стеку, знаєте, там тридцять п'ять тисяч воїнів. Так, давайте дивитись, що тут у нас відбувається. Тут все нормально, все, все йде за планом. Тут, та й тут, в принципі, теж. Тут пробиваємось. Тут пробиваємось. І просто вирушаємо в подорож. Галопом по Європам. Є такий вираз, не знаю, знаєте ви його чи ні. О, вони там щось барахтаються, значить, у них ще є війська. Це було несподівано, так. І все, бачите, от мої війська зникли тільки що. Типу, це нормально взагалі їм норм, ні? Я не хотів їх віддавати. Ну, вони за це повинні взагалі до мене відноситись як до... А, ну, до речі, вони досить таки непогано до мене відносяться. Добре. Е, що у нас по Греції? Греції ще потрібно захопити ті провінції, котрі залишилися. І все, начебто Греції вже немає. Мені вистачить на мирних переговорах? Ні, мені все рівно не вистачає. Чому? сто сорок шість потрібно? Це через те, що деякі регіони окупували... Вибачаюсь, я дещо чуть не впав. Деякі регіони окупувала Турція. Це несподівано. Так, ну... А що ми можемо з цим зробити? Давайте тоді просто... Пу-пу-пу. Так, забрати все. Заберуться всі ось ці території, та вони мені, в принципі, не потрібні. Ну, типу, е, ні. Давайте ось так. Так. Як це все відмінити? Назад. Так, я впевнений. І ще раз, мирні переговори. Чому я не можу використовувати очки своїх соратників? А, ось Турція. Я можу віддати де- деяку частину. Е... Зачекайте, я можу за Турцію потребувати васалізації.
Як віддати свої очки? Не можна тут такого зробити. Давайте, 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 знаєте, як ми зробимо? Ми покращимо тоді Грецію забрати все. Пу-пу-пум. Ну, а тут ми заберемо ось ці території, тоді вон... я не буду їх розвивати ні в якому випадку, тому що вони мені не потрібні. Ага. Так, напевно, нам тоді просто потрібно самому воювати, щоб захоплювати ось цих цих молодих людей і васалізувати їх. Е, тому на цьому ми з вами будемо, напевно, завершувати. Я не знаю, якщо можливо було якось перевести ці очки, то напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Буду вам дуже за це вдячний. А в наступній серії ми, напевно, підемо знову на ось цю нашу потворну сусідку, адже вона набирає могутності, і ця змія підколотна не знаєш, коли вдарить. Тому ми маємо зробити превентивний удар і показати, звідки напад готувався. Що ж, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а також писати будь-який коментар. Це дуже допомагає та мотивує. А також віримо в Зе Се У, чекаємо нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім до побачення.